Вітання! Сьогодні ми заглибимось у те, як штучний інтелект, ШИІ, змінює охорону праці на підприємствах. Маємо чимало матеріалів, знаєте, і дослідження, і кейси практичні, які показують, як це все може підвищити безпеку.
Так.
От спробуємо виділити ключове, ну і зрозуміти, де воно вже працює реально.
Доброго дня. Тема, звісно, дуже актуальна. ШИІ в охороні праці – це вже, знаєте, не просто якась теорія чи концепція майбутнього.
Угу.
Це цілком реальний інструмент, і він допомагає робити виробництво безпечнішим, ну і ефективнішим, звісно.
Гаразд, давайте тоді по суті. От перше, що одразу, так би мовити, впадає в око в джерелах, це аналіз ризиків. Як саме ШИІ може, прогнозувати небезпеку? Не просто реагувати, а саме прогнозувати.
А отут, власне, і криється одна з головних переваг. ШИІ, він же може обробляти просто гігантські масиви даних.
Так.
І це дуже різні дані – звіти про інциденти, які вже були, результати перевірок, журнали обслуговування обладнання, навіть, знаєте, дані з датчиків. І от, аналізуючи все це разом, система шукає приховані закономірності, ті, які людина може і не помітити.
Тобто якісь неочевидні зв'язки.
Саме так. Потенційно небезпечні тенденції. Наприклад, може виявитись, що от певна комбінація, скажімо, конкретна бригада працює понаднормово, та ще й на старому верстаті, і при цьому спека, то ризик інциденту значно зростає.
Угу.
І система це бачить. Це дозволяє діяти на випередження, ну, вживати превентивних заходів.
Ось тут стає дуже цікаво. Тобто це не просто статистика минулого, а погляд у майбутнє, так?
Абсолютно.
А як щодо моніторингу в реальному часі? Це щось на кшталт цифрового наглядача?
Ну, в певному сенсі так. Хоча мета не тотальний контроль, звісно.
Розумію.
А швидше миттєве реагування на небезпеку. От коли ШИІ інтегрують з відеокамерами, з різними датчиками на виробництві.
Угу.
Система може автоматично фіксувати порушення. Класичний приклад: бачить працівника в небезпечній зоні без каски або без інших потрібних засобів.
Так.
Або, наприклад, фіксує, що навантажувач їде надто швидко на складі, чи що техніка використовується якось не так, некоректно.
І що далі? Система просто записує це порушення.
Не тільки. Це залежить від налаштувань. Вона може, наприклад, автоматично надіслати сповіщення, скажімо, менеджеру з безпеки.
Або навіть самому працівнику?
Або й самому працівнику, так, якщо є така можливість, наприклад, через якийсь браслет чи інший пристрій. А в критичних ситуаціях можливе і автоматичне втручання.
Наприклад.
Ну, скажімо, тимчасова зупинка конвеєра, якщо система бачить, що людина підійшла небезпечно близько до рухомих частин.
Оце вже серйозно. Тобто це дійсно проактивний захист, миттєва реакція.
Саме так, яка може запобігти трагедії.
Добре.
Але ж безпека – це не тільки про техніку і правила, це ще й про людей, про їхні знання. Як ШІ тут може допомогти? Бо стандартні інструктажі, ну, погодьтеся, часто бувають досить формальними.
Отак, це правда. І от ШІ тут пропонує персоналізацію навчання. Можна створювати адаптивні навчальні платформи.
Адаптивні, тобто?
Тобто система аналізує рівень знань конкретного працівника, ну, може, через якісь тести, симуляції.
Ага.
І пропонує саме той навчальний контент, який потрібен йому. Можливо, десь є прогалини в знаннях правил, система це бачить і дає відповідний модуль.
Тобто не всім одне й те саме.
Точно. Це може бути інтерактивний тренажер для відпрацювання дій в аварійної ситуації, або якийсь модуль з гейміфікацією, щоб краще запам'ятовувалися правила. ШІ бачить слабкі місця і фокусує навчання саме там.
Звучить значно ефективніше, ніж просто, знаєте, розписатися в журналі.
Безперечно. Це підвищує і залученість, і реальне засвоєння матеріалу.
А що стосується документації всіх цих аудитів, там же часто помилки трапляються через людський фактор.
І тут ШІ може допомогти. Автоматизувати контроль за термінами. Ну, коли проводити інструктажі, медогляди, коли перевіряти технічний стан обладнання.
Угу.
Система нагадує, контролює, це мінімізує ризик щось пропустити, помилитися і значно спрощує підготовку до аудитів з охорони праці, менше паперової рутини.
Це справді комплексно виходить. І ще один момент з джерел розпізнавання небезпечної поведінки. Що це таке?
Це вже можливості комп'ютерного зору. Тобто ШІ аналізує відео з камер, і він може виявляти не лише явні порушення, як от відсутність каски, а й більш тонкі речі, наприклад, ознаки сильної втоми у оператора за його рухами, позою.
Так. Навіть так?
Так. Або може зафіксувати, що працівник піднімає вантаж в ергономічно неправильній позі, що може призвести до травму спини. Або аналізувати траєкторії руху людей техніки, щоб запобігати зіткненням.
Зрозуміло. Тобто ШІ стає таким собі аналітичним центром безпеки, можна сказати.
Дуже влучно.
Якщо підсумувати все це, от який ключовий висновок можна зробити з того, що ми обговорили з цих джерел?
Ну, мабуть, ключове те, що ШІ пропонує саме системний, комплексний підхід. Він впливає практично на всі аспекти охорони праці.
Угу.
Від глибокого аналізу даних, прогнозування ризиків, до моніторингу в реальному часі, персоналізованого навчання, автоматизації контролю, документації.
І це, як підкреслюють джерела, не лише про безпеку людей, хоча це, звісно, найголовніше.
Абсолютно.
Це ще й про економіку підприємства.
Точно. Інвестиції в такі технології – це ж не тільки про виконання вимог, це й про зменшення фінансових втрат.
Яких саме?
Ну, втрат, пов'язаних з нещасними випадками. Це і компенсації, і лікування, і можливі штрафи. А ще ж є простое обладнання, виробництва. Тому що тут важливо підкреслити, ШІ стає справді потужним союзником і для безпеки людей, і для економічної стабільності компанії.
Дякую, це було дуже змістовно. І наостанок така думка для роздумів, що випливає з нашої розмови. От якщо ШІ так ефективно бере на себе моніторинг, аналіз, навіть навчання, то де його межа? І як нам найкраще поєднати оцю аналітичну міць ШІ з безцінним людським досвідом, інтуїцією, можливо, щоб досягти, ну, якогось принципово нового рівня безпеки на роботі?